Туйдан виповнюється двадцять років. Це один із найбільших громадських рухів в історії, який дав можливість китайцям розірвати зв'язки з Компартією Китаю – К П К. Заяви опублікувало чотириста сорок мільйонів людей. Сі Вань Фліт пережила культурну революцію, яка забрала життя мільйонів людей і зруйнувала китайську традиційну культуру. Вона каже, що комуністична ідеологія поневолила свідомість китайців.
They found an opportunity
Тепер вони дістали можливість звільнитися від цієї токсичної смертоносної ідеології.
from this deadly ideology.
У ці дні також виповнюється двадцять років з часу публікації серії статей «Дев'ять коментарів про Комуністичну партію Китаю». У книзі докладно описано, як К П К вела пропаганду, переслідувала людей, організувала голод, різанину, тиранію і цензуру. Джон Ленчовський був головним радником президента Рейгана з питань Ес Ер Ес Ер. Він каже, що рух Туйдан і такі книги, як «Дев'ять коментарів про комуністичну партію» допомагають розвалити комуністичну систему. За його словами, влада К П К тримається на брехні та знищенні моралі. Існує зв'язок між правдою і мораллю. Якщо люди замисляться і побачать у правді альтернативу партійній брехні, то перестануть так сильно триматися за неправдиві концепції і бути співучасниками репресій проти власного народу.
There is a relationship between truth and, and morality.
Існує зв'язок між правдою і мораллю.
And if people are, are stop and think and are exposed to alternative, to, to, to the real truths in the face of the party's lies, then they're going to be less inclined.
Якщо люди задумаються і побачать у правді альтернативу партійній брехні, то перестануть так сильно триматися за неправдиві концепції і бути співучасниками репресій проти власного народу.